Пане Юрій, ще є таке запитання до вас. Які у вас взагалі враження, чи почали українці останнім часом більше читати? І якщо ні, то чому?
Я думаю, загальна тенденція, якщо не тільки про українців запитувати, люди насправді, ну, книжок читають, мабуть, дедалі менше всюди, в усіх країнах, в усьому світі. От. Але це парадоксально уживається з якоюсь потребою про книжки говорити, гортати їх, тримати в руках. Тобто я, наприклад, маю враження, що з моїх найновіших книжок, тобто їх значно більше продалося, ніж їх прочитали. <laughs> Ну, це може теж свідчити, що їх не якось, що вони погано читаються, так? Їх купують. Мені здається, що люди переключилися загалом на якісь більш швидкісні форми комунікації, на інші технології, скажімо так. От. Але це не означає, що книжка помре. Ось вона, напевно, буде скорочуватися, ця громада, число читачів, але до певної межі потім вона вже меншою не буде ставати. Я думаю, зафіксується на якійсь критичній поділці. І ну, я вважаю, що це будуть така своєрідна еліта суспільства, ті люди, які все ще далі будуть читати книжки. От.
Я би хотів просто порівняти кілька фактів. Наприклад, чеська письменниця Катерина Тучкова продала свого роману «Житковські богині» у Чехії на 130 тисяч екземплярів. Це на маленьку 10-мільйонну Чехію, ну, це дуже багато. Я, насправді, чесно кажучи, з статистики української я таких цифр не бачив. І мені здається, що просто це гуманітарне поле, воно, ну, в теперішній час, коли все змінюється, коли, знову ж таки, технології більше у вжитку, оце суспільство, воно може просто не народитися, <laughs> просто не встигнути. Ну, але з того, що я спостерігаю з власного досвіду організації літературного фестивалю, то людей кожного року приходить щораз більше. І, ну, мені це подобається.
Тобто є мода на книжки, і в той же час їх читає дедалі менше людей. Це парадокс. І теж, за моїми спостереженнями, Письменники як особистості притягають значно більше уваги, ніж, власне, їхні тексти. Я думаю, що можу цілком якби обґрунтовано стверджувати, що у нас на сьогодні є більше таких людей, які мають зі мною фотографію, аніж тих, які прочитали хоч одну мою книжку. І я не знаю, радіти з цього приводу чи плакати. Ну, мені все одно приємно <laughs> мати з кимось фотографію. От. Але я б теж хотів, звичайно, щоб читали більше, і мене в тому числі.
А як гадаєте, чи почали українці читати більше з часом початку цієї війни на Сході? Тому що зараз дуже з'явилося багато тематичної літератури, зокрема тієї ж таки репортажистики.
Складно оцінювати, ніби логіка підказувала б, що, мабуть, кинулися до якихось спеціальних книжок. От, можливо, в цей момент треба читати, ну, не знаю, якусь героїчну прозу, там, наснажуватися пафосом боротьби, патріотизмом. От, можливо, так і... А я просто не бачу таких от підтверджень якось. Тобто, ну, в навколишньому ландшафті не стало більше людей, які тримають розгорнуту книжку і щось там дивляться всередину. Тобто немає цього у транспорті, немає в поїзді, немає в літаку, немає в маршрутці. І я припускаю, що більше читати загалом не стали.
Вообще можно Украину назвать литературоцентричной страной? Потому что в России многие говорят, Россия литературно-центричная страна. Достоевский, значит, больше, чем Библия. Можно ли сказать такое про Украину?
Ну, в певному сенсі, якщо Достоєвський і Біблія входять в гру, то, ну, в принципі, Україна взагалі, українська нація, вона значною мірою народжена літературою і літераторами. Ось, це такий винахід нашого романтизму 19 століття. От. І в зв'язку з цим можна говорити про літературоцентричність, як і про <clears throat> ніби оцю особливу увагу і відповідальність, да, письменника. Тобто пам'ятай, що ось ти як письменник, ти несеш якусь справді там суспільну відповідальність за все, що ти висловлюєш, формулюєш. От. Тому в цьому сенсі так.
То есть писателей в Украине больше, чем писателей.
Ну, я можу з цим погодитись.
Відповідь на ваше питання є в місті Стрий, там є такий пам'ятник, який місцеві називають Трьом святим. Там стоїть Тарас Шевченко, Іван Франко і Леся Українка, отак спинами одне до одного. Тому так.
Але спинами стоять.
Интересный вопрос. Вот я, например, русский. Я с украинской литературой вообще практически не знаком. Вот могли бы вы три книги назвать, каждый из вас, которые мне нужно почитать, чтобы более или менее понять Украину?
Починай. <laughs>
Зрозуміло, що треба почати з Кобзаря, можливо, Сковорода, ну, якщо говорити про...
Что именно?
Басні харківські.
Ну, так, це скоріш за все. Я не знаю, мої, чесно кажучи, якщо говорити про давню літературу і про літературу, то, <laughs> ну, мабуть, що Підмогильного «Місто».
Любую, любую, любую.
Угу. Я думаю, дуже цікаво було б вам почитати такого. Він більш активний був як літературний критик, хоча він був і непоганий поет, зовсім непоганий поет. Це такий Євген Маланюк. Він після 20-го року емігрував на Захід і останні роки життя провів в Америці. І вже в ці останні десятиліття свого життя він збирав усю свою есеїстику. В нього вийшло такі два товсті томи, які називаються «Книга спостережень». І там, на мій погляд, дуже вдала така комбінація з історії культури, якби національної ідеї і от саме літературної критики. І там є дуже цікаве ось намагання якусь видобути есенцію, що ж таке все-таки українське, так? Чим воно відрізняється, що це у контексті Російської імперії. Так? І я не хочу сказати, що ці книги дають абсолютне знання, тим більше вони не дають абсолютної істини. Але вони дають ось таку от цілісну систему уявлень про те, з чого починалося, як там Київська Русь, куди переходило. І це не історик пише, а це все-таки пише письменник, який це робить дуже суб'єктивно, енергійно, з класною стилістикою. Тобто я вважаю, що це прекрасно було б з нього почати, з Маланюка.
Мені ще в цьому ж контексті згадується такий Аркадій Любченко. Я, на жаль, не пам'ятаю, як називалося саме це зібрання, але це зібрання листування різних письменників в 20-ті роки, і там і Маланюк, і дуже-дуже багато його друзів, з якими вони просто переписувалися. І це надзвичайно теж цікаво подивитися, власне, в той час, після падіння так України, вже в цей перший комуністичну епоху, як все змінювалося. Теж дуже цікава надзвичайно книжка.